Сміливість, впевненість, віра, міць. Кожна клітина, кожен сантиметр тіла наших воїнів пронизаний цими словами, щоб нести ворогам смерть, біль та відчай. Їх дім – їхня країна, їх скарб – українська держава та її вільне майбутнє. Наші захисники не чекають дива. Вони виборюють свободу кров'ю та потом, з дня в день для кожного з нас.
Першого жовтня в Україні святкують День захисників та захисниць України.
Цей день приурочений до вшанування військових, які присвятили своє життя захисту країни та її суверенітету.
Нагальна потреба у такому загальнодержавному святі особливо гостро постала після російської окупації Криму та початку воєнних дій на території Донецької та Луганської областей.
День захисників та захисниць України набув особливого значення під час повномасштабного російського воєнного вторгнення.
Це свято стало символом визнання та вдячності військовим і громадянам України, які встали на захист своєї країни.
Боронити державу – непроста справа, проте Зе Се У успішно з нею справляються.
І ми мусимо допомагати їм усім, чим можемо, не тільки у свято, а й кожного дня.
День захисників і захисниць – передусім свято тих, завдяки кому ми втримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей. Це свято – ще одна можливість подякувати за захист Силам оборони України. Наша подяка – не щось абстрактне і безособове, адже в кожного з нас є рідні, друзі, колеги, котрі служать у силах оборони. Ми повинні забезпечувати нашій армії міцний тил, кожен у свій спосіб, але з максимальною самовіддачею, так, щоб це посилювало наших оборонців і наближало перемогу. Сучасні воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції. Українська армія береже імена героїв минулих епох, від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і вояків УПА.
Гасло «Слава Україні! Героям слава» стало офіційним вітанням українського війська. Своїм героїзмом, відвагою та самовідданістю нинішні захисники і захисниці звоювали найвищий рівень довіри в українців серед державних та суспільних інститутів. Війна формує та гартує українську націю. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремося за свободу та незалежність, національну гідність. Віримо у Збройні Сили України та сподіваємося на скору перемогу. Слава усім нашим захисникам та захисницям! З повагою, Наталія Ковальчук, завідувачка Комарівським сільським клубом. У цей день також відзначають День Покрову Пресвятої Богородиці, День ветерана та Міжнародний день громадян похилого віку.
Сьогодні ми відзначаємо День українського козацтва. Напередодні свята Наталією Ковальчук,
Бібліотекарем Комарівської сільської бібліотеки,
комунального закладу Теплицької селищної ради, Центр культурних послуг,
при допомозі Петра Хомчука, керівника гуртка аудіовізуального мистецтва,
підготовлено віртуальну тематичну книжкову виставку «Козацька держава. Наша гордість і слава».
яка складається з трьох розділів,
Україна, земля козацька представлений виданнями.
які висвітлюють найважливіші події, пов'язані з історією українського козацтва.
Це перший розділ виставки. Видання другого розділу «Провідники українського козацтва» присвячено українським гетьманам, видатним державним і політичним діячам, талановитим дипломатам, які були носіями ідеї незалежної самостійної української держави.
Степ та воля, козацька доля – так проголошували козаки, які заснували свої укріплення за порогами Дніпра.
Доблесні воїни, лицарі та хоробрі захисники, як тільки не називали козаків їхні сучасники. Життя запорожців повне загадок і таємниць.
Про легендарне військо запорозьке, про славу, мужність та відвагу козаків,
Знайомить третій розділ виставки «Де козак, там і слава». Нехай цей день стане символом нашої гордості за героїчну спадщину козацтва.
а також принесе мир та радість у ваше життя.
Віримо у Збройні Сили України та сподіваємося на скору перемогу.
Слава усім нашим захисникам та захисницям!
Дякую тобі, воїне-друже, що Україну любиш дуже. І я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві.